Про жіночі проблеми. Дорогі мої, спершу спробуємо розглянути проблему у наступному ключі. Чи існують сутнісні перешкоди для жінки в період місячних удаватися до таїнств церкви? На це питання є однозначна, така, що визнається всіма відповідь – ні. Оскільки в період тяжкої хвороби або під загрозою смерті церква допускає жінок до них. Якщо жінка тяжко хворіє і вмирає, і при цьому вона знаходиться у своєму жіночому стані, священник абсолютно спокійно повинен її причастити святих Христових тайн. Також вважається за необхідне причастити породіллю, якщо та вмирає. Отже, можна укласти, що сутнісних або догматичних перешкод до причащання жінок під час місячних немає. Тепер поглянемо, чи існують канонічні заборони в цій області. І на це питання ми також вимушені будемо відповісти негативно. Вселенські собори ніколи не стосувалися подібної теми, тому канонічних перешкод також не існує. Тепер нам залишається лише прослідкувати історичну практику церкви з цього питання. Найкраще свідоцтво – це так звані апостольські постанови, які передають раннохристиянську практику. Так в книзі шостій про єресь пункти двадцять сім тридцять говориться: якщо хто спостерігає і виконує обряди юдейські відносно виверження сім'я, перебіг сім'я у вісні, соїтій законних, Левіта п'ятнадцять один тридцять, ті хай скажуть нам, чи перестають вони в ті дні і ті години, коли піддаються чому-небудь такому, молитися або торкатися книг, або причащатися Євхаристії. Якщо скажуть, що перестають, то явно, що вони не мають в собі Духа Святого.
який завжди перебуває з віруючими. Бо Соломон говорить про праведних, щоб кожен підготував себе так, щоб він, коли сплять вони, зберігав їх, а коли встають, говорив з ними. Притч шість двадцять два. Насправді, якщо ти, дружина, думаєш, що в продовженні семи днів, коли перебуває в тебе місячне, не маєш в собі Духа Святого, то витікає, якщо помреш раптово, то відійдеш такою, що не має в собі Духа Святого і відваги, і надії на Бога. Але Дух Святий всеконечно властивий тобі, тому що Він не обмежений місцем, і ти маєш нужду в молитві, в Євхаристії і пришесті Святого Духа, як немало не погрішила в тому. Бо ні законне злягання, ні пологи, ні перебіг крові, ні перебіг сім'я у вісні не можуть поганити єство людини або відлучити від нього Духа Святого, але одне нечестя і беззаконна діяльність. Дух Святий завжди перебуває у тих, які здобували його, доки вони будуть гідні цього, а від кого він відступить, ті залишаються такими, що немає його, і відданими духу лукавому. Тому стримуйся, дружина, від суєтних мов, і завжди пам'ятай про того, що створив тебе, і молися йому, бо він Господь Бог твій і всього, і повчайся в законах Його, нічого не спостерігаючи, ні природнього очищення, ні законного злягання, ні пологів або викидання, ні пороку тілесного. Спостереження ці суть порожні винаходи людей дурних, що не мають сенсу, бо ні поховання людини, ні кість мертвого, ні труна, ні ті або інші харчі, ні перебіг сім'я у вісні не можуть поганити душу людини, але одне нечестя на Бога і беззаконня, і несправедливість до ближнього, розумію хижацтво або насильство, або що б то не було осоружне правді його, перелюбство або любодіяння.
Тому, дорогі мої, апостоли з одного боку, зважаючи на поширеність забобону про нечистоту і боячися спокуси Римлян чотирнадцять двадцять, інколи і самі виконують деякі розпорядження про очищення, а з іншої приймають заходи про викорінювання цього забобону як у вигляді увіщувань у своїх посланнях, так навіть у формі соборної постанови Діянь п'ятнадцять двадцять дев'ять. Проте, заперечуючи нечистоту взагалі, Новий Завіт не стосується більш приватного питання про нечистоту родових процесів. Так що питання це вирішується вже пам'ятниками після апостольського часу і вирішується, як ми бачили, у формі висновку до загального і приватного. Якщо по християнському вченню взагалі немає жодної фізіологічної нечистоти, то немає нечистоти і в родовому житті. житті. Преподобний Єфрем Сирійський також в дусі апостольських постанов тлумачить євангельський епізод з кровотечивою жінкою. Хто приходив до нього як до людини, той і відчував в нім дотик людського єства, а хто приходив до нього як до Бога, той знайшов в нім скарб лікування скорбот своїх. Сила, що вийшла від нього, була послана і торкнулася чрева, що поганило, так одначе, що сама не піддалася оскверненню. Точно так і його божество не опоганилося проживанням в освяченому чреві, тому що діва і згідно з законом, окрім закону, святіша, ніж та жінка, яка надмірністю своєї крові викликала відразу. Вороги його хотіли покласти його собі каменем спотикання, кажучи, не знає закону, оскільки жінка нечиста згідно з законом доторкнулася до нього, і він не відкинув її. Немає нечистого, крім того, що порочить життя свободи. Висновок. Підсумовуючи наш розгляд, можна зробити заключення, що ні сутнісних, ні догматичних, ні канонічних перешкод до причащання, сповідання і, і йти за куму жінок під час місячних і після родового періоду немає. Тим більше не можна сказати про відвідини храму, цілування ікон або прийняття просфори.
Заборони в цій області йдуть від старовітних традицій, виконання юдейського закону, що не мають жодного відношення до християнства. Питання Августина, чи може вагітна жінка бути хрещена, і, і коли в неї народилося дитя, через скільки часу вона зможе увійти до церкви, і опісля скільки днів може дитя прийняти благодать святого хрещення, щоб попередити його можливу смерть, і через який час її чоловік зможе вступити в неї в зносини, і чи можна їй входити в церкву або приймати Пресвяту Євхаристію під час місячних, і чи може чоловік, що мав зносини з дружиною, увійти до церкви або прийняти таїнство святого причастя до того, як омиється. Всі ці речі необхідно знати неосвіченому народові ангелів. Відповідає Григорій Великий: брате мій, я не сумнівався, що ти поставиш мені ці питання і вже приготував на них відповідь. Не сумніваюся, що ти просто бажаєш, щоб ця відповідь підтвердила власні твої думки і перечуття. Насправді, чому вагітна жінка не може бути хрещена, раз вагітність її не грішна в очах всемогутнього Бога? Адже коли прабатьки наші согрішили в раю, вони втратили безсмертя, що дароване їм Богом. Але Господь не побажав за цей гріх викинути все плем'я людське, винищити його. Позбавивши чоловіка безсмертя за його провину, він залишив йому чоловічу силу для продовження роду. Так чому ж те, що дароване людині самим Богом, повинно перешкоджати йому прийняти благодать святого хрещення? Було б украй безрозсудно ставити це таїнство, що згладжує всю провину в залежність від подібної причини. Через скільки днів може жінка увійти до церкви після того, як народить? Із Старого Завіту тобі відомо, що їй слід утримуватися від цього протягом тридцяти трьох днів, якщо в неї народився хлопчик, і шістдесят шість днів, якщо народилася дівчинка. Левіт дванадцять, чотири, п'ять. Проте це слід розуміти інакше, адже якби вона увійшла до церкви, хоч би за годину після пологів подякувати Богові, вона не зробила б гріха, адже гріховні задоволення плоті, але не її муки. Зносини відбуваються в задоволенні, а пологи здійснюються в муках, тому й сказано було першій з матерів: у болях народжуватимеш. Якщо ж ми заборонимо жінці, що народила, входити в церкву, то визнаємо пологи її покаранням за гріх. Не слід забороняти жінці під час місячних входити в церкву, бо не можна ставити їй провину те, що дане від природи і від чого вона страждає, окрім своєї волі. Не можна в такий час і забороняти жінці приймати таїнство святого причастя. Якщо вона не наважиться прийняти його з великої поваги, це похвально, але прийнявши його, вона не зробить гріха. І місячні у жінок не грішні, бо походять від їх єства. У місячні у жінок не, місячні у жінок не грішні, бо походять від їх єства. Надайте жінкам діяти по власному розумінню. І якщо вони під час місячних не наважаться приступити до таїнства плоті і крови Господні, слід похвалити їх за благочестя. Якщо ж вони, звикнувши до благочестивого життя, захочуть прийняти це таїнство, не слідує, як ми вже сказали, їм в цьому перешкоджати. Так, дорогі мої, відповідав Григорій Великий святому Августину. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можна жінці ходити в штанах і без хустини до храму? В католицькій церкві, дорогі мої, з цим проблем немає. Звісно, що можна. Якщо задати це питання православним Московського патріархату, то ви отримаєте швидку та чітку відповідь. Не можна, традиція така. Більш досвідчені в Писанні можуть додати. Апостол Павло сказав, що жінці не можна ходити в чоловічому одязі. Але наскільки обґрунтована ця традиція і про що насправді пишеться в Біблії? Користаю з матеріалів православної сайту Православна Церква України, храм святого апостола Івана Богослова міста Харкова, щоб не закидали нам, католикам, що ми не тримаємося Біблії. Насправді заборона ношіння одягу протилежної статі міститься в Старому Завіті. На жінці не повинно бути чоловічого одягу, і чоловік не повинен вдягатися в жіноче вбрання, бо мерзенний перед Господом Богом твоїм усякий, хто робить це. Книга Второзаконня двадцять два п'ять. А апостол Павло, якщо і має на увазі щось подібне, то говорить не про одяг, а про зачіску і головний убір. Перше Коринтян одинадцять, чотири, п'ять.
Якого чоловічого одягу не повинно бути на жінці? Поцікавившись, як виглядали чоловічий і жіночий одяг в ті часи, ми будемо здивовані. Сам одяг, оця розміщена картинка. Мова не йде тільки про штани. Їх не було ні в часи Старого Завіту, ні в часи Нового, ні навіть у середні віки. Штани, як чоловічий одяг у християнській культурі, з'являються тільки в дев'ятнадцятому столітті, а в жіночому і чоловічому одязі стародавнього часу ми не побачимо особливої різниці. Нижня сорочка до колін і верхній плащ. Таким був одяг і чоловіків, і жінок. Про відмінності у біблійному словнику Брокгауза сказано: жіночий одяг був схожий на чоловічий, але все ж мав деякі відмінності. Одяг жінок був довший і ширший від чоловічого, і, ймовірно, виготовлявся з більш тонких тканин. Як бачимо, різниця не принципова. Це змушує думати, що мова йде не стільки про зовнішню, скільки про внутрішню відмінність чоловіків і жінок, про яку за заповіддю не варто забувати ні тим, ні іншим. Може, підставу для неприйняття штанів можна й знайти в канонах Православної церкви? У шістдесят другому правилі Шостого Вселенського собору дійсно сказано: визначаємо, ніякому чоловікові не вдягатися в жіночий одяг, ні жінці в одяг чоловікові властивий. І тут же продовження: ні носити личин комічних під час тиску винограду в точилах, не виголошувати мерзенного імені Діоніса тощо. Виявляється, мова йде про так званих ряджених, а не про звичайні одежі. Все це правило присвячено різним язичницьким звичаям, що проникають у християнське середовище. Є ще одне канонічне правило, на цей раз ближче до нашої теми. Тринадцяте правило Ганградського помісного собору говорить: Якщо якась жінка заради уявного подвижництва одягнеться і замість звичайного жіночого одягу одягнеться у чоловічий, нехай буде проклята. Це правило, як ми бачимо, викриває не одяг, а уявне подвижництво, захоплюючись яким жінка перестає бути такою, якою її створив Бог. Типова фарисейська риса, буквальне розуміння слів, сказаних у духовному сенсі. Так свого часу заповідь «Не вари козеняти у молоці матері його» Виходу двадцять три дев'ятнадцять перетворилася на гастрономічну заповідь про неспоживання молока і м'яса одночасно. Але навіть якщо зрозуміти заборону на чоловічий одяг для жінки буквально, то до чого тут жіночі штани? Адже вони спроектовані, скроєні і пошиті спеціально для жінок. Що це за чоловічий одяг, що жоден чоловік під страхом тортур не одягне? Штани з'являються на жінках вже на початку двадцятого століття, а у шістдесятих роках завдяки Іву Сен-Лорену остаточно стають жіночим одягом. Тепер до них просто не підходить визначення чоловічий одяг. Таким чином, ми ясно бачимо, що про брюки, як ми кажемо, жіночі як моделі одягу нічого не сказано ні в Старому, ні в Новому Завітах. Про брюки і взагалі про одяг нічого не говорять канонічні правила православної церкви. Нарешті сам світ сприймає жіночі брюки як жіночий одяг. Більше того, у церкві були випадки, коли жінки одягали дійсно чоловічий одяг, справжнісінький. Наприклад, свята блаженна Ксенія Петербурзька або старець Досифей Київської китайської пустині, який виявився, кажуть, переодягнений жінкою, що шукала чернечого подвигу, і таким чином ховався від рідних. Чи засуджувала їх церква? Адже в обох випадках можна згадати правило Ганградського помісного собору, про який ми згадували, але церква замість засудження, навпаки, визнала їх святими, тому що ніколи не брала ні старозавітнього, ні канонічного правил про одяг у зовнішньому сенсі, як вимогу моди і стилю, але надавала їм духовного змісту.
У церковній традиції ми бачимо, підстав для заборони на жіночі брюки немає. Звідки ж така заборона узялася? Які причини її походження? Перша причина має духовний характер. Фарисейська прихильність до зовнішнього виконання заповідей часто грає з людьми злий жарт. Брючна спокуса – хороший приклад того, як зовнішнє смирення стає приводом для зухвалості. Прикладів на пам'яті, на жаль, чимало. Довелося одного разу бачити, як у фоє православного університету молода смиренна студентка обмовилася про відносність спідничного звичаю. Сама вона була одягнена в спідницю. Жінка невизначеного віку, що стояла поруч, буквально прийшла в сказ, вигукуючи прокляття штанів, чим увела в збентеження не тільки бідну дівчину, але й усіх присутніх, включаючи священників. Як то не згадати, фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші і блюда, щоб чистим були і зовні вони. Матея двадцять три, двадцять шість. Друга причина, більш буденна, пов'язана вона з неприйняттям людьми, що не мають належного такту і поваги до іншої людини, мирської моди, що з'являлася у шістдесяті-сімдесяті роки. Реакція ця пояснюється типовою радянською сірістю і задавленістю, що не терпить яскравості і незвичай... незвичності ні в судженнях, ні в кольорах, ні в фасонах одягу. Вичерпний доказ цього той факт, що церковна традиція неприйняття жіночих брюк та обов'язково носіння хустки існує тільки в церквах на території колишнього Радянського Союзу. У православних церквах інших країн про неї нічого не знають. В Українській православній церкві жінкам у храмі прийнято покривати голови. Та це скоріше не догмат, а традиція, що перейшла до нас від наших пращурів. Покривали голови тільки одружені жінки на знак влади чоловіка над собою. У нашому храмі, наприклад, жінки ходять без хусточок, і це абсолютно нормально. Звичайно, справа не в брюках і хусточках. Саме бажання виглядати вірним, носити якусь особливу форму приховує в собі велику небезпеку. Адже вірним треба бути не перед людьми, а перед Отцем своїм, який в тайні. Матея шість, вісімнадцять. Інакше ми зберемо скарб від людей, які далі йдеться в цьому євангельському уривку, але чи згодиться він нам?
Недарма багато святих уникали благочестивого виду, намагаючись виглядати звичайними, а то й зовсім нікчемними і навіть божевільними. Прагнути до того, щоб виглядати вірним, це і є фарисейство, від закваски якого застерігає Христос. Матея шістнадцять шість. І суперечка про брюки, хусточки, помади, зачіски та інші нічого незначущі речі більш за все може нашкодити людині, яка прийшла до церкви, щоб не виглядати вірною, а бути нею. Амінь. За матеріалом порталу Київська Русь. Амінь. Слава Ісусу Христу!